Це тема надважлива для всіх людей, тому що кожен хоче жити спокійно і не переживати, чи завтра в нього буде шматок хліба. І дивіться, скажу вам таку річ. Якщо ви думаєте, що у вас нема того, що ви хочете, ви себе обманюєте. Саме оце бажання – це є омана. Бажаєте точно не ви, а ваш аспект, який думає, ваш розум, який думає, що у вас цього нема. Радієм. У нас сьогодні таке запитання. Дякую за чудовий ефір. У мене питання. Якщо людина на рівні фізичного тіла не може закрити свої матеріальні аспекти <clears throat> і думки постійно рояться в голові стосовно цього, яким чином переключити своє сприйняття на пізнання себе і зробити цей перехід? Тобто, <clears throat> у нас дуже багато передач є на цю тему. Це тема надважлива для всіх людей, тому що кожен хоче жити спокійно і не переживати, чи завтра в нього буде шматок хліба, так? Ось. І дивіться, вам скажу таку річ. Якщо у вас, наприклад, ви бажаєте отримати там, чи жити в кращому, чи більшому житлі, чи взагалі мати власне житло, і ви розумієте, що у вас його, ну, у молодих людей, так, воно дуже, скажімо, зараз потрібно вкласти велику суму грошей і так далі, і звідки ці гроші візьмуться, там це все, і люди через це переживають і шукають, <clears throat> де заробити і так далі. Оці історії, вони постійно крутяться в головах людей і все. І дивіться, скажу вам таку річ. Якщо ви думаєте, що у вас нема того, що ви хочете, ви себе обманюєте. Саме оце бажання – це є омана. І вам потрібно дослідити, звідки це бажання. Хто бажає. Бажає точно не ви, бажаєте точно не ви, а ваш аспект, який думає, ваш розум, який думає, що у вас цього нема.
Навіть у Біблії є такі слова: в кого є, тому дасться, кого нема, того забереться те, що є. Тому що людина – це є абсолютна енергія, абсолютне проявлення. І тут, в теперішньому моменті, у вас є все для того, щоб це було проявлено. І тому тільки розум заважає вам проявити будь-що, так? Тому що ви є світло, ви є енергія, і тільки розум заважає вам, все решта вам брешуть. Якщо вам говорять, що вам потрібно те-то і те-то і те-то робити, дуже довго думати, дуже довго це обман, це омана. Якщо ви перебуватимете у спокої, спокійно знатимете, точно знатимете, що у вас є те, що вам треба, тому що нема того, що би у вас не було. Тоді це ви дасте шанс цьому проявитись, без втручання, як це має бути. Ваш розум кудись відведе, ваше тіло кудись відведе, але це треба прийти до стану, <clears throat> до спокійного стану, в якому ви впевнені в тому, що у вас вже <clears throat> це є. І не обманювати себе, коли ви думаєте, що вам щось бракує. Бракує розуму, духу нічого бракувати не може. А ви є абсолютне проявлене світло, проявлена енергія. Інакше бути людина просто не може, вона би просто тоді не жила. Ось, і тому не частина, не якісь там обмежені знання. Обмежені знання вам наклали на розум. Заспокойтеся, дайте розуму відпочити, медитуйте або навіть перебувайте просто в спокійному стані і знайте. Знайте щось інше, ніж ви знали про достаток навіть. І тоді все є тут і зараз. Амінь. Такий коментар. Марія, безмежна вдячність. Хочу поділитися досвідом. Минулого тижня була за кермом і не було ніяких думок, як в моменті побачила, що все це є я. Відчула цей стан буквально на секунду чи дві, як щось в мені злякалось, і я повернулася в свій нормальний в лапках стан.
Відчуття неможливо забути, вони хоча й дуже короткі, але неймовірно теплі. Аналізуючи, бачу, голова боїться втратити все, що знає. Тут не голова боїться втратити все, що знає. Дякую вам за прекрасний коментар. Тут просто ваша увага змістилася до присутності. Тут і голова є, і думки не заважають, і нічого не заважає. Є тільки теперішній момент. І це якраз і є істиною. Ось, і ваша увага змістилась просто в теперішній момент. І ви побачили все таке, яким воно є насправді, так? А потім знов це сприйняття перемістилося в ментальне поле, де, скажімо, існують ті програми, обмеження, що вам наклали з дитинства. Ну, будь-що, так? Ось, і тому саме оце перебування в теперішньому моменті якраз і є великим щастям, радістю, теплом, проявленням усього. І тут не треба запитувати, як. Тут треба знати, що ви є основою, яка проявляє все. Ви є любов'ю, ви є цим буттям, цією тишею, абсолютом, цією єдністю, яка просто є вічним світлом буття. І нічим іншим ви не являєтесь, ви є абсолютним спокоєм і радістю. І в цьому істина. Але у нас є можливість змінювати, скажімо, увагу, кудись направляти. У нас є такий талант. І нам потрібно вчитися, так? Навіть якщо наша увага затягнута в ментальне поле, там в певні програми, назад повертатись туди, де ми є абсолютно. Всім. Ми є просто є, <laughs> а все решта просто проявляється, так? Ось, і так уміти це проявляти. І це ми проявляємо на ретритах, сатсангах, в прямому контакті, в прямому досвіді, тут і зараз, в передачах.
Ми є абсолютним світлом. А це світло одне єдине, центральне світло Всесвіту. І ми є ним. Ми не вийшли з нього. То, що вийшло з нього, це наша увага, наше там фізичне втілення, там, наше ще щось. А ми є основою всього. І в цьому істина. Тому перебуваємо в істині, будьмо собою. І тут сказати «любімо» навіть не виходить, тому що ми є цією любов'ю. Ми не можемо бути не любов'ю в цьому моменті. Тому що це є абсолютне проявлення. Любов – це є абсолютна єдність всього. Тому будьмо тут, перебуваємо в цій тиші, бо це є все, що є. Амінь.